Facebook і Instagram стануть платними, що нового в оновленні iOS шістнадцять три крапка один та якими характеристиками може похвалитися смартфон-розкладачка Oppo Find N два Flip. Про все це розповім прямо зараз у дев'ятому передювілейному випуску TechnoEpicNews. Цукерберг запровадив нову функцію під назвою Meta Verified для користувачів Facebook та Instagram. Вона буде платною, вартість складатиме від одинадцяти дев'яноста дев'яти до чотирнадцяти дев'яноста дев'яти доларів на місяць. За що ж платити, спитаєте ви? Відповім. Meta Verified – послуга підписки, яка дасть змогу підтвердити свій обліковий запис за допомогою офіційного посвідчення особи. Профіль такого користувача відзначать галочкою синього кольору. Тепер він начебто буде захищений, якщо хтось спробує його скопіювати. Функція вже доступна в Австралії та Новій Зеландії, а незабаром з'явиться і в інших країнах. Щоб верифікуватися, користувач повинен відповідати мінімальним вимогам до активності, бути старшим за вісімнадцять років і надати офіційне посвідчення особи, яке збігається з іменем і фотографією аккаунта у Instagram або Facebook. Верифікація надасть доступ до пріоритетної підтримки клієнтів. Крім того, користувач, який сплатить підписку, отримає ексклюзивні наклейки для сторіс і Reels, а також сто безкоштовних зірочок на місяць або цифрову валюту, яку можна буде витрачати у вигляді чайових для творців контенту у Facebook. Чи вважаєте ви таке нововведення доречним та чи будете верифікувати свої акаунти? Обов'язково напишіть в коментарях. Ну, реально цікаво. Через кілька тижнів після запуску iOS шістнадцять три Apple випустила оновлення. Свіжа версія операційки містить виправлення помилок і оновлення безпеки, які вирішують проблеми з iCloud, Siri і Find Me, а також виявленням збоїв. Нагадаю, що однією з інноваційних функцій чотирнадцятого айфону стало виявлення аварій. У разі лиха смартфон має автоматично викликати службу екстреної допомоги та передавати їм точні координати пригоди, що трапилися. Проте іноді трапляються прикрі збої цієї функції. Наприклад, вона також спрацьовує, коли деякі користувачі разом зі своїми айфонами каталися на американських гірках. Оновлення iOS має вирішити цю проблему, але чи буде цього достатньо, скоро дізнаємось. Смартфон-розкладачка вже давно не новина. Ви, можливо, вже бачили огляди або навіть тримали в руках Samsung Galaxy Flip або Motorola Razr. Як на мене, ці моделі прикольні, стильні та функціональні. Нещодавно асортимент смартфонів, що складаються, доповнив Oppo Find N два Flip. За дизайном він дещо нагадує Flip чотири, але має деякі суттєві відмінності. Зовнішній екран тут набагато більший та розташований Вертикально. Завдяки цьому його зручно використовувати в якості відеошукача під час фото та відеозйомки. Також на цей екран можна виводити більше віджитів і ефективніше використовувати для управління функціями смартфоном. Внутрішній дисплей Find N два Flip має діагональ шість і вісім дюймів та виконаний за технологією AMOLED. Частота його оновлення складає сто двадцять герц. Як стверджує виробник, місце згину на дисплеї майже непомітно, а смартфон здатен витримати понад чотириста тисяч закриттів відкриттів. Дуже багато. Роздільна здатність основної камери цієї моделі становить п'ятдесят мегапікселів, фронтальної тридцять два. Серцем смартфону є процесор MediaTek Dimensity дев'ять тисяч Plus. Непогану автономність забезпечує акумулятор на чотири тисячі триста міліампер годин, який можна швидко зарядити з допомогою е, потужної сорокачотирьохватної зарядки. Загалом Oppo Find N два Flip – це потужний та стильний смартфон, який може підійти для користувачів, які знімають багато фото або відео і мають високі вимоги до продуктивності та шукають стильний та компактний дизайн. Особисто мені такий форм-фактор е, подобається. Сподіваюся, що у найближчому майбутньому будуть з'являтися нові моделі складених смартфонів, які стануть більш доступними за вартістю. А на цьому в мене все. Але наступний випуск TechnoEpicNews вже через тиждень. Тож неодмінно побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чин!